Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні на вулиці сонечко, повинен бути гарний день. Ну, трохи вітер, дивлюсь, зривається, можливо, не буде сильного вітру. Вчора був 0 вранці, але день був теплий, такий хороший. Якраз прям дуже хороший, не було жарко, бо то буває вдень пече, вранці холодно, а вдень пече. І не знаєш, як одягатися. В холодочку продуває холодно, на сонці припікає. Вчора гарний був день. Я дещо встигла на городі зробити, покажу вам потім. Так що зараз знову вдягаюся, йду на вулицю, буду продовжувати свої пересадки. Зранку так було тихенько, хорошо, а вже який вітер зривається. Дурний гуде. На сонечко тепло, день теплий, гарний, але вітер. Дивіться, хто там сидить в мене. <laughs> Гляньте. Красень. Сидить на сонечку, гріється. Да? На сонечку грійся. На тобі пряника, на, на. Мазунчик. Прийшов, став біля лавки, стоїть і жде. Я взяла покривало. Думала, йому десь постелити на сонечко. Він підійшов до лавки і стоїть, чекає, щоб застелити йому на лавці. Ну сиди, сиди. Єдине погано, що він на ній не ляже. Да? Ну, поки посидиш, потім я тобі десь перестелю. Вчора викопала ось там по підсітку ті всі піони. От. І ось так. Висадила їх ось так. Тут у мене буде йти доріжка. От я протягнула тут шлангу. От. Тут буде йти такий біля сосни великий квітник. Приблизно вже запланувала, які рослини сюди висаджу до сосни. От. Вчора думала, де їх висадити, думала десь просто там їх розсадити поки, а потім десь буду пересаджувати. Але потім така ідея прийшла в голову, чому б сюди їх не посадити, потім ще перед ними щось висаджу. От. Йошту з часом звідси хочу зовсім прибрати, вона мені тут не потрібна, вона ще й пускає поросль. І ось так перед горіхом висаджу якісь високі рослини, можливо, якісь дерева, кущі, ну, буде видно. Так що зараз буду братися за ось ту частину. Вітер жахливий, хоча тепло дуже.
Понадувало скрізь листя, страшне. Завтра, як буде тиха, спокійна погода, треба все згрібати знову. Полила тільки що газон на ніч. Тепло сьогодні було, але якби не вітер, вже було б дуже гарний був би день. Єдине, що дуже сильний вітер цілий день. Вранці наче була тиха така погода, а потім вже почалось. Цезар вже мене сьогодні привів до лавки з покривальцем своїм, <laughs> так як ви й писали, що йому треба подушку. От він сьогодні і мене привів. Я взяла йому покривальце постелити на сонці там у дворі, а він мене привів сюди. І показує, застелила, заліз бігом діловий, сидів, грів носа знову тут. Повигрібала трохи сьогодні тут знову листя, повирівнювала землю. Викопала ось тут петрушка в мене була посіяна ще з минулого року, викопала її. Ще оце також треба викопати все. Залишила ось тут маленький кущик, поки було щось рости. Я тут пересадила на ту сторону, не знаю, чи буде зростати, чи ні. Посадила ось тут біля сосни дві туї компакти, вони повинні бути невисокими. А потім ще досадю сюди ялівці якісь такі горизонтальні, якісь кущі, ну, буде видно. Це шлангу якраз мені <laughs> знадобилося тут, розтягувала, відмічала дещо. Тут також висадила такий зелено-блакитний якийсь він чи який. Ой, купресоципарис, назва така, треба пообрізати всі длінні лишні гілочки, щоб він йшов одним стволом. Тут посадила три однакові туї такі складчасті. Ось так, три штуки разом. Тут у мене ялівець Івони, по-моєму, називається, якщо я не помиляюсь, і блакитна ялинка. Ось тут буде в кутку. Тут буде високий ялівець. Три однакові такі туї будуть. Вони не повинні бути високими. Ну, ось цей купресоципарис, я точно не знаю, якої висоти він буде. Я шукала, дивилася, точно не знайшла, якої висоти він виросте. Ну, поки посадила його тут. Біля калітки у мене йде посаджена тут плетиста троянда, лагуна.
От, а потім уже я хотіла зразу висадити ось тут оці складчасті туї. У мене їх 6 чи 7 штук, пам'ятаю, ось так в ряд. Але потім подумала, що в мене вже в дворі так є огорожі такі, і захотілося щось таке по-інакшому зробити. Тут попереду висадю також якісь кущі, можливо, якісь троянди додам, ялівці. Ну, це вже буду дивитися. Бо так, цілий день сьогодні так викопала ось цих два великих куща шипшини. Здається, наче кучу роботи переробила, а тут скільки посадила <laughs> цих дерев. Декілька. Ну, але помаленьку, помаленьку, головне, щоб все прийнялось і гарно росло. Початок, як то кажуть, є. А далі буде ще багато є маленьких ялівців у мене, таких горизонтальних, кущових. Ще все буду сюди висаджувати. Якісь карликові ялинки, можливо, додам сюди коніки. У мене є декілька. Побачу, що де, куди розмістити його. Квітів є багато, але так теж не хочеться наліплювати, аби як що. Вже хочеться зробити, щоб було гарно. Газону тут, напевно, не буде. Хотілося б тут, можливо, шматочок, але хто це його тут буде поливати і чи він буде тут рости. То, скоріше всього, просто будуть доріжки і квітники. Ну, в принципі, побачимо з часом, як воно що буде. Там ще потім висаджу замість йошти тої якусь також огорожу з дерев хвойних, трохи закрити горіх. Йошту цю потім заберу. Тут ще поки не придумала, що хочеться цей горіх і забрати, але влітку він так гарно все тут закриває зеленню, так що поки не знаю, що робити. Можливо, просто знизу його підстрижемо, та й все, побачимо, в принципі. Ще тут треба це все прибрати. Сережа вчора допізна возив дрова ще. Ще трохи залишилося. Можливо, в суботу вже перевезе. Сонечко вже ховається. Красота. Так що йти готувати ще вечерю. Може, Сережа скоро приїде. На вечерю буду готувати перлову кашу з свининою. Тут у мене одна велика цибулина, ось так порізана таким середнім кубиком. Морквина так само кубиком нарізана, 600 грамів свинини. Ну, ось такими от не дуже мілко, ну і не крупно. І стакан перлової крупи. Я її вже добре промила, вже все підготувала. Зараз будемо готувати вже. На розігріту сковорідку наливаємо олію. Ось так.
І висипаємо сюди цибульку. Зовсім трішки її обсмажимо. Цибуля почала підрумянуватись. Додаємо тепер сюди моркву. І ще трошки обсмажимо вже разом з морквою. Пахне смачно. Морква сочна така. Вже морква з цибулею підсмажились. Тепер додаємо сюди нашу свининку. Ось так. Трішки все посолимо. Ось так. Поперчимо. Ось так. І тепер дамо, щоб м'ясо також зовсім трішки підсмажилося. Вже почало підрумянуватися швидко. М'ясо трохи підрумянилось вже. Добавляю сюди столову ложку томатної пасти. Ось так. Перемішаю і ще трошки обсмажу з пастою. Можна без пасти, це не обов'язково. Але так мені подобається більше. Ну, хоча і без пасти також дуже смачно. Ось так, ще трішки обсмажимо вже пастою. Підсмажене м'ясо тепер ось так перекидаємо в казанок. Наверх висипаємо перловку.
Ось так розподіляємо її в м'язку. Перше трошки підсолимо і це сіль і перець за смаком. Можна ще якісь приправки додавати, ну я не буду. Мені вистачить солі і перцю. Ось так. І ось такий невеличкий лавровий листочок. Заливаємо холодною водою. Так десь, щоб вода покривала на 2-3 см. Цього буде достатньо. Накриваємо кришку. Якщо нема кришки, можна просто фольгою накрити. І відправляємо в холодну духовку, включаємо її на 180 градусів і будемо запікати 1,5 години. Пройшло 1,5 години. Наша перловка приготувалася. Пахне на всю хату. Смакота. Дивіться, яка краса. Можна в слідуючий раз сипати більше сюди перловки. Я в цьому казанку готую перший раз. Він у мене лежав давно. Ось така смакота у нас вийшла. Дуже-дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, можете також приготувати. Ми будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Запитували мене в коментарях, з ким ми живемо, чи самі. Живемо ми самі, вдвох з чоловіком. Діток у нас, на жаль, немає. У нас є Цезар, наш мазунчик, собака. Живемо ми тут уже четвертий рік. Чоловік їздив в місто на роботу в Одесу. Я домогосподарка. Ми жили до цього 12 років в Одесі на зйомних квартирах. От. А вже четвертий рік, як ми переїхали за місто, купили свій будинок. І помаленьку так все облаштовуємо, робимо ремонт потрошки. Так що ось такі от у нас справи. Вже повечеряли, будемо відпочивати. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Мені дуже приємно. Хочу подякувати вам від себе, від чоловіка за привітання. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!